Тему, яку ми сьогодні вирішили порушити серед наших зірок, не прийнято не те, що обговорювати у суспільстві, а й соромно ділитися із найріднішими.
О, Господи! Це дуже неприємно.
Это не очень прикольно. Не мужская тема.
А то нема чого стидатися, що ви думаєте? Ходите, встидається на ту тему говорити. Ви думаєте, що у вас нема? Та я зараз тут трьох роздіну, як мінімум втрьох буде.
Якщо ви ще не здогадалися, сьогодні ми поговоримо про геморой. Чому про цю проблему не прийнято говорити вголос?
Нічого в цьому стидного немає. Це така хвороба, як і всі інші, тільки розташована в такому більш-менш інтимному місці.
А статистика цього захворювання, тримайтеся, неабияк вас здивує.
На геморой хворіє 98% населення і ще 3% це покривають, вони про це не розказують.
Стадії та методи лікування геморою на прикладах вітчизняних зірок з нагальними порадами від проктолога просто зараз. А відвертість декого з вас і взагалі шокує.
У кожної жінки, у кожної вагітної жінки це проявляється.
Режет, зудит и все такое. Это ужасная болезнь.
Почнемо з тих зірок, хто у 21 столітті й досі боїться обговорювати проблему геморою вголос.
Я думаю, потому что это больно и неприятно. Как минимум.
Хоча зіркове подружжя Едгар та Слава Камінські, не прихильники обговорення цієї теми перед камерами, додають, про найінтимніші свої проблеми завжди говорять вдома наодинці. І Едгар, як лікар, одразу компетентно заявляє.
У Славы геморроя нет, можете записать там.
Це при тому, що жінка аж двічі народжувала, та обидва рази шляхом кесаревого розтину. Мабуть, тому Славою оминула ця неприємна для всіх матусь проблема. Причому, як стверджує проктолог, це стосується усіх самостійних пологів без винятку.
Це в будь-які, але складні роди, безумовно, ускладнюють перебіг геморою.
Тож, не відходячи від каси, одразу розпитуємо матусь нашого шоу-бізнесу.
Кажуть, що у жінок, які народжують, а ти народжувала двічі, є така проблема, як геморой.
Ну, це зустрічається досить часто, але тут головне правильно доглядати за собою після пологів з самого ж першого дня, і тоді проблеми не буде.
Відкараскується від геморою й новоспечена матуся первістка Іванка, рудоволоса Світлана Тарабарова.
Слава Богу, мені пощастило. Я знаю таку проблему, в деяких навіть він з'являється на останніх місяцях вагітності. Це дуже неприємно, але, слава Богу, ні.
Не зізнається у тому, чи знайома їй ця делікатна проблема і мама вже дорослої доньки та неповнолітнього сина, продюсер Ірина Горова. Більше того, жінка додає, що обговорювати це захворювання для неї неприпустимо навіть із найріднішими.
И есть какие-то, ну не знаю, больницы, куда можно пойти и решить эту проблему. И это то, о чем не стоит говорить.
А от підопічна Горової, учасниця гурту «Время и стекло» Надя Дорофєєва закритості свого продюсера у цьому питанні не підтримує.
Я хочу сказать, что это проблема, которая существует, и ничего вообще страшного, мне кажется, все, что связано со здоровьем, не может быть. Поэтому для меня даже поговорить на эту тему абсолютно не проблема.
Підтримує співачку й телеведучий Володимир Остапчук.
Все, что заразно, то не безобразно.
Проте, аби не зурочити, відразу робить офіційну заяву.
Це як реклама, знаєш. Добрий день, мене звати Володимир Остапчук, і у мене ніколи не було геморою.
Хоча ведучій «Ранку з Україною» Світлані Катренко проблема геморою поки теж не знайома. Та вона підтримує свого колегу в тому, що нема нічого в цій темі сороміцького.
Це неправильно. Я думаю, що якщо проблема є, якби, знаєте, орган є, а слова нема. Ну так не буває. Треба говорити і бути простішими до того. Це ж здоров'я. Я більше за все не розумію людей, які соромляться йти до лікаря з проблемами. Це взагалі нонсенс. Типу, лікар такого ніколи не бачив. А особливо, якщо він спеціаліст вузький у цій сфері, ну він на те й вчився. Ну він точно таке бачив. Соромитися, ну, не потрібно.
Солідарний з Остапчуком та Катренко й шоумен Дзідзьо.
А то нема чого стидатися, що ви думаєте? Ходите, встидається на ту тему говорити. Ви думаєте, що у вас нема? Та я зараз у трьох роздіну, як мінімум в трьох буде. Так само ви не встидаєтеся, як щось болить, йдіть до лікаря.
Та відразу про всяк випадок спростовує можливі здогадки.
Ну, в мене поки що такого не було.
А от наш проктолог стверджує, що геморой у тому чи іншому вигляді має кожна людина. Просто вік та ступінь захворювання у всіх різні.
Ну, я зустрічав дітей 3-4 років, у яких закрепи, яким треба було піднімати внутрішньочеревний тиск і до глибокої старості. Тобто нема такого, що до 20 років тобі нічого не загрожує. Це може загрожувати в будь-який час.
І що б не розповідали на камери знаменитості, проктолог Віктор Сидоренко відразу додає, що майже всі українські селебритіс хоча б раз та були у нього на прийомі.
З усіма зірками працювали. І, да, ну вони такі ж люди. У них німб тут, а там у них все влаштовано так, як у всіх звичайних людей. Крім того, враховуючи їх образ життя, досить часто у них є геморой.
Під способом життя зірок лікар має на увазі, по-перше, посилений спортивний режим, а це по 5 тренувань на тиждень, що може стати причиною виникнення геморою.
Та особливу загрозу становить, у це важко повірити, надмірне качання пресу. А ще алкоголь, яким так часто зловживають знаменитості, також є збудником геморроїдальних вузлів. Тому всім варто мати власного лікаря-проктолога. Та поки, на жаль, чи не єдиним зразковим прикладом для наслідування є телеведучий та актор Слава Соломка, який звертається до спеціаліста цього профілю раз на триместр.
Я ходив і до уролога, і до проктолога, це частина чоловічого здоров'я. Це нормально абсолютно. У нас, якщо подивитися там зріст нашої аудиторії, які нас дивляться люди в невеликих містечках, селах, селищних пунктах і так далі, дуже багато людей хворіють на це захворювання, на геморой. Домогосподарки хворіють на геморой, таксисти хворіють на геморой, далекобійники.
І навіть твої колеги, Славо, актриса реальної містики Олена Рєпіна, вона ж завзята прибиральниця Віра Іванівна, також отримала геморой, коли народжувала сина ще понад 20 років тому. Жінка спростовує усі коментарі зіркових матусь про те, що вони нібито ні сном, ні духом не знають, як це, коли твоя пряма кишка випадає назовні.
У кожної жінки, у кожної вагітної жінки це проявляється, на жаль. А особливо жінки, які дуже важко народжують, це дуже небезпечна хвороба.
Жінка навіть свого часу написала та опублікувала статтю про геморой та методи його лікування.
Більше як 500 людей мені сказали дякую, бо в нас була ця хвороба на ранній стадії, і я можу вважати, що моєю статтею я комусь врятувала життя.
І хоча геморой у рак простати здатен перетікати вкрай рідко, стверджує проктолог, на четвертій стадії перебігу він справді перетворюється на небезпечну для організму недугу.
Кожний похід в туалет супроводжується втратою, скажімо, там 100-200 мл крові. Це досить багато. Тобто людина каже, я сходив в туалет, а після того з мене просто капала, як кажуть українці, капала жива кров.
Лікар одразу додає: ні мазі, ні свічки, ні ванночки не вилікують від геморою. Ця недуга потребує виключно радикальних методів. От і Рєпіна власним прикладом підтверджує слова спеціаліста.
Я зробила дві операції, тому що це хвороба, яка, ну, на жаль, ця хвороба, вона не виліковується до кінця. Я зробила радикально. <laughs> Я забула, що це таке.
Ділиться своїми відчуттями від неприємної недуги й шоумен та хореограф Діма Коляденко, який про те, що в нього геморой, дізнався, коли йому заледве виповнилося 25. Каже, тоді в нього у прямому сенсі слова випала пряма кишка, тому що він, молодий танцюрист, підіймав своїх партнерок, часом і важчих від себе.
Практично у всіх важкоатлетів у них є геморой за рахунок того, що Вони повинні підняти, вони підвищують внутрішньочеревний тиск, так як у вантажників.
Но это безумная страшная боль. Это ж не сесть, не встать, и ты все время об этом думаешь, что тебе там что-то больно. Режет, зудит и все такое. Это ужасная болезнь.
Тоді у свої 25 Коляденко після виявленої в туалеті недуги перелякався чи не до смерті.
Я испугался, ничего не помогало, ни мази, ни свечи. Вот все, что рекламируют, это все до одного места. И я побежал в мужскую клинику и всем советую.
Саме в лікарні молодому хореографу порадили раз і назавжди позбутися інтимної недуги.
Такая специальная какая-то палочкой, прямо льдом удалили, ровно 5 минут операции, и все, и все, и больше этого никогда не будет.
Переглянувши цей сюжет, лише вам вирішувати, соромитися своїх інтимних проблем і надалі, чи мерщій взятися за їх вирішення. Та наші зіркові приклади вкотре доводять, що своєчасне звернення до спеціаліста вберігає від багатьох, навіть найнеприємніших захворювань.